Дівчата лежбище влаштували. Подивіться. Да, дівчата? А де ж? А, там дві. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі на місці. А Лада, ой, Лада, господи, Дана і Лана, їх ще в обід ми загнали на місце, бо погода така неоднозначна. Вдруг дощ бризне, ці ж не пустять їх в сарай. От лежать, лежать, значить же ж зрозуміло, що всі не голодні, не пити не хочуть, нічого. Всього вдосталь. Спокійно лежать, ремигають собі жуйки. Чути одну тільки Віку. От що з нею робити? Чого воно таке вперте? А я йду в сарайку до перепілочок. Відерце винесу під яйця на вечерю і насипала корму, хоча, не знаю, в обід не годувала. Зараз подивимося, що там відбувається. О, краса. Да? Краса? Мікі, гуляй. Так буде темно мені тут. Ага. А корма пусто. А в цій кормушці що? І тут пусто. Так що, можливо, двома нормами і не обійдемося. Зараз понасипаю, а ввечері буду дивитися по ситуації. Що в нас тут, дівчатка? Давайте я позабираю. Яйця у вас. Так. Зараз яйця зберу, потім увімкнусь. Все, корму насипала, пішли їсти. Ось, здається, тринадцять забрала. Зараз яєчок. І зранку було п'ять. Щось маловато. вісімнадцять штук. Ну, але ще не вечір. І, можливо, до вечора ще будуть. Так, все. Забираю відерце назад в хату. Потрібно буде на вечір насипати. Виходь, Мікі. Потрібно буде на вечір насипати, а там будемо дивитись, знадобиться чи ні. От що це за коза така вредна?
До речі, знайшлися ж наші будівники, помічники. Обізвалися, вийшли на зв'язок. Ось уже майже, майже о шостій вечора. Е, вибачаються, пояснили ситуацію. Там за сімейними обставинами так вийшло. І обіцяються завтра о сьомій бути вже в нас. А я зараз закрию Мікі і підемо з вами пройдемося. Зараз відерце тільки віднесу на віранду. Підемо, пройдемося з вами садком трішечки. Так, ну ця абрикоска, вона зливається з травою. Її погано видно, але вона прийнялася. Ось вона отут. Якщо придивитися, то її видно. Ну, персик той, що я вирощувала з кісточки, видно, що пропав, тому потрібно його викопати, викорчувати і забути. Так що обіцяються завтра бути і все доробити. Да, Чарлі? Не могли вийти раніше на зв'язок. На те є свої причини. І всі ми люди. Слава Богу, що так. Так, на цьому деревці було трішки цвіту. Це в перший раз, це черешня, здається. Але не знаю, чи запилили її бджілки, чи ні. Так, ось такий вітер у нас сьогодні, що і клевер поштурляло, поваляло. Ще й не досить високий, а вже його штурляє. На цій сливці теж трішки цвіту є. Яблуня рясно квітне. Облита, а що з неї буде, хто зна. Чи будуть яблуки, чи знову всі посипляться. Тут ось яблунька зацвіла. Це також саджена у двадцять першому році. А отам за яблунькою оте он, не, не бачу і не хочу траву топтати. Начебто як і сухий цвіт стоїть, то, здається, або чудовишня, я не пам'ятаю.
А ця ось є декілька квіточок. На цій також є декілька. Я ж це садилися в двадцять першому, а зараз уже двадцять третій. Наступна яблунька он також з цвітом. Форма в неї, звісно, якась така підгулявша. Це дві абрикоси. Це перші абрикоси, куплені нами, які прийнялися. Всі попередні, всі чомусь пропадали. Так, тут у нас грушка, але ще на ній немає нічого. Йдемо далі. Так, це яблунька Людочкина, що в цьому році присилали. Ой, Боже, ти подивися, вона також з бутонами, так? Да, <laughs> така малесенька, а вже на ній бутончик. Ну, що це, я вже казала, не знаю. От що це? Хто мені скаже, що це за дерево? Не розумію. Так, тут ось ще було деревце. Вова хвилювався, що воно не прийнялося. А воно просто пізніше. Він викидає листики, так що прийнялось все тут. Ну, це яблунька. Я вже розповідала про неї, її тачкою ламали. Там Чарлі вилазить. Її тачкою ламали, але начебто виходили, вона, правда, кривувата. А коли почне плодоносити, не знаю. Черешні цвіли обидві. І перша, і друга. Дивлюся, це облит, облите. Яблуні в цьому році, мабуть, всі облиті, а чи буде з цього толк? Це в нас голд, яблуко голд. Ми один рік вже бачили яблучки. Позаминулий, по-моєму, в двадцять першому то, напевно, було. В тому році не було на ній яблук взагалі. Так, ну тут яблунька якась теж росте. Ага, а абрикоса таки пропала, бачите? Зараз ми до неї дійдемо. Це груша, не знаю, що це за груша. Вона мені не подобається, якщо чесно.
По-перше, походу вона все-таки колоновидна. Нас про це не попереджували, коли ми її купляли. По-друге, я вже розповідала, вона виходить, ми думали, що вона пізня, грушки висіли, а потім, коли прийшли, а вони вже були всі переспівші, валялися отам гнилими. От що це таке? Вона хвора, бачите? Койде єсть, начебто листочки, а всі верхушки усе позасихало чомусь. Хоча не всі. Койде є щось живеньке. Ну, в цьому році даю їй це останній шанс. І якщо ні, то тоді будемо викопувати. Ой, яка вже трава. Ось обліплена яблунька також. Це, здається, Макінтош. Ну, ми вже куштували з неї теж яблучки. Було декілька яблучок. Ця грушка ожила, але ще слабенька. Там яблунька також без цвіту начебто. І ця чомусь без цвіту. А ось, це перший раз на ній буде. Оце все, що на ній цвіте. Восени вже зараз пізно, восени треба буде оці ті поукорочувати, що погнало. Воно і не жировики начебто, але такі прямо стоячі якісь. То яблуньку ми привозили з Дергачів. Ось це айва моя. Щось вона росте, росте і ніяк не виросте. Тут порослі попускала вже цілу кучу. Головне, на порослі листя краще, ніж на самому дереві. І що їй робити, чи залишати ту поросль, чи викусювати, не знаю навіть. Так, ага, це персики. Ось один. Цей видно, що живенький, але вже він хворий. Вже оця курчавість. Ну, це то, що я казала. Я отой персик, що в нас отам коло гаража, коло віранди, я його ті роки пшикала, пшикала і пшикала, і все рівно, і все рівно курчавість. В цьому році не пшикала нічого. Бо з такою погодою. А цей взагалі без признаків життя. Шкода. Шкода, шкода.
Це деревця ми також садили в двадцять першому. Це груша, вон слива. Навіть цвіт, квіточка є. Хто знає, чи побачимо сливку, ну квіточка є. Це якась Анна Шпет. А ось ота грушка, он перша. Це вона перший раз. Деревце вже величеньке, а зацвіло перший раз. Ну тут дві яблуньки. Це також в двадцять першому садилося, як і оця. Ну та цвіте, бачите? А ці дві ні. Спробуємо тут пройти. Такі проплешини вже. Фундук. Щось немає йому росту цьому кущу. Це той, що я думала викопувати. Він начебто й живий, але щось він мені не дуже подобається. Потрібно сухе пообстригати. Дивіться, як цвіте. Як люцерна вже рідко. Треба підсівати в цьому році. Ой, Боже. А гляньте, що ще зацвіло. Це також в цьому році садили. Це те, що Людочка присилала. І вона зацвіла. Що ото вона зацвіла? Кошмар. Зараз пройдемося, подивимося вже ці всі, а потім відзніму. Мене просили відео про люцерну. Це другий фундук, цей кращий. Тут і листячко таке справжнє видно. Деякі гілки сухі зробилися, звісно. Ну, але так, тут теж яблунька цвіте. Це теж двадцять першого року саджена. А ось він персик. Той, що я з кісточки вирощувала. Ну, нема. Нема толку з персиків у нас, ну ніяк. І щороку одне й те ж. Перший рік частина пропала, підрізала, обрізала, щось нове виросло. В тому році став кущитися, вже не стала принципово трогати, думаю, щось пропаде, щось залишиться. По весні начебто почав розпускатися. А зараз, бачите, також курчавість на цих двох листках і також він весь засох. Незрозуміло. Це яблунька також двадцять першого року саджена. Ось за цю абрикоску я казала.
Це теж Людочка присилала. Ця видно, що прийнялося. Зараз сходимо на груші, глянемо. Бо там тоді теж Вова хвилювався, що одна грушка розпускається, набрала повні тапочки землі, а інша ні. Так, де ж тут пройти? Як ми її не рівняли, а вона все рівно вбік сіла. Мабуть, треба забивати трубу якусь. Ось стрійська якась грушка. Така. Оце мій ялівець. А ось моя ожина. Це я в цьому році садила, купляла. Так. Ой, а сіно то кінчається вже. Повна була оця, оцей помост, цей тент з фури. Було повне. Вже майже нема. Так. Ось вона друга. Вона, мабуть, що пізня. Вова за неї хвилювався, але вона розпускається. Це ноябрьська має назву таку вона. Ну, все. Все перевірили. І що в нас виходить? У нас виходить з Людочкиних не прийнявся тільки один персик. Ну, персики, да. Щось у нас з ними не дуже. Нам казали, що його потрібно садити. Дивіться, яке молодесеньке відроста. Нам казали, що йому потрібен затишок, щоб він був у затишку, але в нас такої змоги нема. У нас всюди белебень. Куди не посади, і з усіх сторон дує і продуває. Можливо, через це він так хворіє. Не знаю, але і я скільки з кісточок намагалася виростити, і нічого з цього не вийшло. І от Людочка прислала два. Один начебто прийнявся, а інший, бачите, пропав.
Це виходить, виходить, виходить ото фундук такий ще під підозрою, що він на наступний рік покаже, невідомо. Отам абрикоса, то також купована була, але вона пропала і пішов рости росточок знизу, але над прививкою. Я її залишила, не стала викидати. Вирощувала з отакусінького, ну, як волосиночка, такий росточок був малесенький, тонесенький. Я хвилювалася, щоб його вітром не обламало, прив'язувала його. І воно начебто пішло рости, рости, рости. І по весні розпускалися, були бруньки. А тепер бачите, що вона стоїть повністю майже суха. Незрозуміло, що їй не так. Точно буду викидувати оцей персик. Це навіть не сто відсотків, а більше. Я думаю, що сто відсотків ми викинемо все ж таки ту абрикосу. Ну і під питанням фундук. Я думала, що і айва, але вона якась незрозуміла, я ж кажу, що вона понаросло порослі. Її б треба повирізати, щоб вона на себе силу з коріння не тягла. Ось так. Не знаю, я вичухається та айва чи не вичухається, чого їй не вистачає. Вже це вона сидить, я не знаю, скільки років там. Ну, не два і не три, це точно. Довше. І щось її ходу немає в рост. Угу. Значить, персик убрать, скоріш за все, мені здається, той фундук. Щось він такий хиленький. Хиленький, захеревший, коротше кажучи. Там абрикоса. Це вже два точно, а то й три місяці. Ну і оце ж оце ось перша отут росточок, що росте, чи вишня, чи черешня знизу. Так само, як ото я абрикосу вирощувала. Але в тому році той росточок отакусінький був. І в цьому році він там, ну, такий же і єсть. Тому навіть не знаю. Якби торгували саджанцями, напевно, що вже б викопала та й викинула. А вона їхнє місце посадила щось, щось інше. Черешню яку-небудь, наприклад. Я черешню люблю. Тому це й була чи вишня, чи чудо-вишня, чи черешня. Вона й не прийнялася.
Ось так виглядають наші деревця, наш садочок. Підростає. Приємно, що людочки не поприймалися. Ну, майже всі, майже персик тільки. Ну, я ж кажу, що персики то таке. Мабуть, не варто їх більше і саджати. А так все. Щось цвіте, щось не цвіте. Хоча не зрозуміло, от тут крайні дві яблуньки. Ось одна, і отам за деревом інша. Вони ж такого ж самого віку, як і ота, що цвіте, як оці дерева. Тут цвітуть, ці дві не цвітуть. В чому різниця, не зрозуміло. Красиво. Красиво, красиво на вулиці. Але вітер, вітер і тучі. Хмарно дуже сьогодні. Так що отак ми з вами прогулялися. Завтра, сподіваюся, робітники все дороблять. І вже тоді піду на край ділянки і покажу вам нашу сарайку в повному, в повній готовності. Ну, до повної готовності тут ще буде зашиватися фронтони оті, оббиватися на зиму, скоріш за все, буде чимось. Але то вже потім. Саме головне — це завтра достроїти його і за ці вихідні, щоб Вова зробив ясла. І Чарліку, і Каратіку. Так. Такі плани на вихідні.